Ну що ж, любі друзі, майже закінчується територія під забудову в містечку таунхаусів в Крихівцях біля Калинової Слободи 1. І ще є останній шанс придбати собі таун від якісного відомого забудівника в оцій останній черзі з 24 таунхаусів до продажу ще зосталося 7. Ось цей внутрішній таунхаус можна ще купити по лівій стороні. Ну і є можливість ще придбати ось такий крайній. А як виявляється, те, що крайнє, не завжди буває поганим, тому що крайній таунхаус в порівнянню з внутрішнім, який має 1,65 сотки землі, цей має 2,5 соточки землі, тобто тут збоку цього таунхауса ще у ваша буде земелька, на якій можна посіяти буряки, значить, посадити бульбу, ну, не знаю, хто що там садить, мак, значить, лопухи. Або зробити собі, як ви розумієте, навіс для вашого автомобіля. І ось цю територію, яку забудовник може вам зробити або кухнею, або гаражем, і можна використати буде, значить, під навіс, а в самому тауні мати не кухню-студію, а окрему кухню і велику вітальню. Ну і з правої сторони ви бачите, ще в принципі все на фундаменті тільки. Тут є 6 таунхаусів до диспозиції. Один з них крайній. Ось цей, прямо на якому я зараз стою, у цьому фундаменті. Бачите, стрічковий фундамент. От він ще продається. Всі крайні тауни мають ціну 73 тисячі доларів. Внутрішні таунхауси мають ціну 64 тисячі доларів. Плюс тисяча, якщо ви берете на розтермінування, а розтермінування у цих таунів 2 роки. Здача кінець наступного року, тобто кінець 25-го року. 120 квадратів в кожному тауні, 4 кімнати, 2 санвузли, утеплення десяткою пінопластом. Всі комунікації міські, здається серцем. Ціна просто фантастична. Перша вплата на розтермінування 30%.
Дуже-дуже демократична ціна, дуже вигідний термін розтермінування оплати, знижки для моїх клієнтів. Ви пам'ятаєте, завжди домовлюся з забудовником про якусь знижечку, про терміни оплати, про розмір першої вплати. Все можна буде обговорити під мого клієнта. Люблю, цілую, обнімаю, батя Панас.